Трічки, що там у вас? А в трієчок? А в трієчок теж щось якась е, е, була не була, да, от якось теж таке по шестерки мечів, е, як е, е, може бути від'їзд різкий, знаєте, зміна якось, якесь, знаєте, ну, як, да, навіть полегшення. Але карта шестерка мечів, це, знаєте, як наобум. Іду, от непонятно, к новим берегам, якось необдумане трохи. Якось будь-що буде. Я ще на цю карту кажу, чортенята повели. <laughs> Да, якось от, не, неізвідано, не провідано, не, не знаю броду, але я лізу в воду. Оце буде таке якесь. І така у вас може бути ситуація. Щось якось трошечки, можете почати щось робити, да, там, чи якась дія буде, а потім таке, що я це зробив, що я туди поліз, що я там. А мо навпаки, треба йти, не треба рискнути, да, от, молодець, що я ем, зробив там цей крок і, і переход, і в путь, дорога якась. Але теж можуть бути, наприклад, е, от ви робите якусь справу, да, а воно не виходить. От не йде, не йде, і ви такі, а попробую ще з цієї сторони, да, наприклад, не, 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 не прямо, а піду трошечки другим путем, да, к другим берегам, другим ідеям, другим, другим підходом, може бути і таке, що щось поміняєте, не так, як раніше ви зробите, поясніть шестерку. Да, можете навіть якось, ну, от, закритий шлях, як, от іначе довго, дов-, довгий час був закритий шлях, не було, і, і, і не може, можливо, не було в кого і ресурсів, да, і, може, хворіли, може, не було фінансових можливостей. А от е, у середу по тузу жезлів, наче вихід з якоїсь такої, у когось може бути так, виход з якоїсь е, так, застойної ситуації, і, і ви почнете рухатися, можливо, навіть без плану, і, але почнете якісь все-таки дії. Знаєте, все починається з першого кроку. І от, можливо, якась ситуація життєва ваша почнеться саме в середу з першого кроку. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Четвірочки, що у вас? А у вас правосуддя. А у вас теж такий деньочок нелегкий по правосуддю. Е, справедливість, правосуддя – це якась істина, якась законність, правота, збалансованість, суди, суд, да, такий судимість і вирішення, збалан-, да, от, по,